Привіт! Нагадаю, що постійні магніти – це тіла, які тривалий час зберігають магнітні властивості. Навколо магніту існує особливий вид матерії, який ми не можемо ні побачити, ні почути і навіть доторкнутися до нього не можемо. Це магнітне поле. Магнітне поле – це форма матерії, яка існує навколо намагнічених тіл, провідників зі струмом, рухомих заряджених тіл і частинок. В фізиці існує величина, яка характеризує силу магнітного поля. Це магнітна індукція. Магнітна індукція або індукція магнітного поля – це векторна фізична величина, яка характеризує силову дію магнітного поля. Одиниця магнітної індукції – Тесла, а позначається великою літерою В. Магнітне поле можна уявити завдяки уявним лініям, які знаходяться навколо магніту. Їх називають магнітними лініями або лініями магнітної індукції. Лінії магнітної індукції зображають щільніше в тих областях поля, де модуль магнітної індукції більше. Найщільніше розташовані лінії магнітної індукції біля полюсів магніту. Поза магнітом вони виходять з північного полюса магніту і заходять в південний. Вони завжди замкнені. Магнітне поле – це вихрьове поле. Причому ці лінії ніколи не перетинаються. Магнітне поле може бути однорідне і неоднорідне. Однорідне магнітне поле – це магнітне поле, в кожній точці якого вектори магнітної індукції однакові як за модулем, так і за напрямком. Лінії магнітної індукції однорідного магнітного поля паралельні та розташовані на однаковій відстані одна від одної. Неоднорідне магнітне поле – це магнітне поле, в якого вектори магнітної індукції в різних точках мають різні значення та напрямки. У фізиці прийнято магнітні лінії однорідного магнітного поля, які направлені до нас, зображати точками, ніби бачимо вістря стріл, що летять на нас. Якщо магнітні лінії напрямлені від нас, то їх зображають хрестиками, ніби ми бачимо хвост стріли.
Хоча у більшості випадків ми маємо справу з неоднорідним магнітним полем. На цьому все.